Шановна громада, білоцерківці, місто пережило непрості 2 місяці передвиборчих перегонів. Сьогодні з упевненості можу сказати, що на виборах переміг ваш патріотизм та прагнення змін на краще. Ми довели, що ми єдина громада, яка дивиться в одному напрямку. Дякую всім, хто повірив у мої чесні наміри та підтримав мене. Дякую всій команді «Самопоміч» у Білій Церкві, демократичним силам і громадським організаціям за всебічну допомогу. У найскрутніші моменти я відчуваю ваше надійне плече, і це додає мені сил. Дякую тим, хто прийшов вчора на виборчі дільниці. Я отримав від вас величезний кредит довіри, який поверну з усіма відсотками. Дякую тим, хто віддано працював на виборчих дільницях і не допустив фальшування результатів. Як міський голова зроблю все, щоб у нашому рідному місті більше ніхто навіть не міг подумати, що вибір громади можна спотворити. Перемога була нелегкою. Вона стала реальною завдяки об'єднанню наших спільних зусиль. І я не маю морального права відступити від тих принципів, яких я вже задекларував. А саме, долучення громади до управління містом. Жодне життєво важливе рішення для міста не буде ухвалене в одному кабінеті. Я з цього шляху ніколи не зверну. І першим тестом на співпрацю із громадою стане спільне формування бюджету 2016 року. Одночасно з цим розпочнеться повний аудит господарчої діяльності виконкому і комунальних підприємств. Для цього нам всім потрібно дуже багато працювати, бо комфортне, сучасне європейське місто не з'явиться саме по собі. Це спільна робота громади, влади та бізнесу. Майже 24 тисячі городян висловили довіру моєму опоненту. Обіцяю у своїй діяльності на посаду Білоцерківського міського голови врахувати потреби і прагнення всіх мешканців, незалежно від того, кому вони віддали свій голос. Тому запрошую всіх до співпраці на благо нашої Білої Церкви. Ще раз вітаю громаду із нашою спільною перемогою. Слава Україні!